Доброго вечора, друзі! Сьогодні у нас буде початок нашої рубрики розпакування. Сьогодні у нас дуже цікава річ. Це італійська прецизійна розточна система. Вона використовується в металообробці. Це вершина італійської інженерної думки за рахунок якості виконання. Прецизійна — це значить, що вона може обробляти деталі з точністю п'ять мікрон. Це четвертий знак після коми. Це значить, що вона може обробляти деталі для харчової промисловості, наприклад, для апаратів харчового виробництва, для важких складних штампів, пресформ. Особливість цієї головки у цій каретці і в цій червоній ручці. Ця каретка — це різцетримач. Виробник залишив можливість для користувача поставити цей отвір для різця в будь-якому місці цієї каретки для зручності обробки під ту деталь, яка вам необхідна. А ця ручка дозволяє давати радіальну подачу під час роботи. Для пришвидшення обробки це звільнить час майстру, він буде більш економити години. Шпіндель I S O сорок, що вам дозволить стандартний, це дозволить, якщо буде необхідність, або у вас є там наявний верстат, там Сіб, Гідроптик, Хаузер, там Mitsui Seiki, координатно-розточні прецизійні станки, верстати, то ви можете поставити сюди конус перехідний на I S O п'ятдесят втулку, і верстат буде значно більший. Чуємо, нема ніде ні люфта, нічого, так плавненький хід. Відчувається, що річ імпортна. Маємо комплект різцетримачів. Така дуже рідкісна річ на сьогоднішній день. Такого інструменту вже не знайти так на ринку. Треба, це його представляють тільки під замовлення. Очікування буває півроку і більше. Для людей, хто розбирається в металообробці, це просто якісна знахідка, що спростить роботу вам, пришвидшить роботу вашого майстра. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Відвідуйте наш сайт. Дякуємо за увагу. До побачення.